У музеї історії міста Хмельницького презентували виставку «Життя, яке намалювалося саме». Це дебютний персональний вернісаж художниці Наталії Засорнової.
На цій виставці представлено 48 акварельних робіт. В основному це ботанічні акварелі і пейзажі. Ця виставка має назву, дуже філософську, як на мене, «Життя, яке намалювалося саме».
Наталія Засорнова у минулому касирка банку, тепер художниця-акварелістка. Творчий шлях розпочала у 2020 році. Адже, каже, відчувала, що перебуває не на своєму місці, розвивала мистецькі навички протягом 4 років.
Це листівки з Різдвяної, це був марафон в інстаграмі безкоштовний. Я думала рідним намалювати подарунок, різні види, і все. І так от сподобалось, і все. І от це з грудня, з кінця грудня 2020 року я вже почала цим цікавитись.
Мета експозиції – дати поштовх іншим людям не боятися змінювати своє ремесло й життя, а ще одна – благодійна. Поруч із експозицією встановили скриньку для збору коштів на батареї та комплектуючі до FPV-дронів для бригади сина художниці. До слова, за донат від 40 гривень можна отримати художню листівку лімітованого накладу з кольоровим зображенням однієї з робіт мисткині.
Дрони, вони все ж разове, там все комплектуючі, все, що їм треба. І тому захотілося допомогти. І от з відкриття виставки хтось готівкою, хтось на QR-код, то десь більше 6 тисяч задонатили. Я така довольна, що він дуже дякував всім, хто приєднався.
Пані Наталію прийшли підтримати її друзі. Кажуть, пишаються її талантом.
Виставка чудова, сподобалась. Перше враження, ну, дуже багато картин Наталочка намалювала. Це в неї старт, і ми бажаємо її рухатися по сходинці все вище, вище, вище.
До 11 лютого усі охочі можуть відвідати виставку і за бажанням залишити донат. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.